Мені п'ять років, я скоро йду в перший клас.
Тепер дівчинка для школи має все найнеобхідніше – це рюкзак та канцелярські приладдя. Їх вручили благодійники малечі з багатодітних сімей.
Очень багато подобається. Все все только больше всего пластилин. Больше всего пластилин подобається.
Подарунками приємно здивовані і батьки малечі. Розповідають, підготувати дитину до школи нині дуже дорого.
У меня их вот маленьких четыре. Представляете себе, вот если дадут хотя бы одному то, что нужно для школы, это поможет семейному бюджету? Причем таки даже очень.
Скільки в наш час тепер коштує рюкзак? чотириста гривень і вище. Нам, а в мене всі троє йдуть у перший клас, четвертий клас і дев'ятий. Всі троє йдуть у, у школу. Ну, от ми орієнтовно посчитали дочки купити спортивний костюм, юбку, бо вони за літо підросли, це три з половиною тисячі тільки на одежу, а на канцтовари ми навіть не рахували, бо канцтовари ж беруть теж свої.
Подарунки отримали сорок дев'ять першокласників. На малечу чекали також конкурси та розваги.
Більше двадцяти п'яти таких рюкзачків хлопчикам і дівчатам ми розвезли по домам, по квартирам, тому що батьки не мо-, не змогли прийти, тому що нема з ким залишити дітей, ну, якісь проблеми у батьків, того ми розвезли по квартирам.
Таку акцію благодійники проводять щороку напередодні першого дзвоника.
Ці діти дуже раді чекати першого вересня, тому що ми не перший раз вже так проводимо. І завдяки таким спонсорам, які так казково для них ми можемо подати таке свято, тому що вони чекають, що хвилюються до першого вересня, а тут це вони так як ще продовження літа і кінець, кінець літа і початок навчального року.
Після балощів у розважальному центрі на першачків чекало частування. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.